Дивіться, який гарний штроборіз. Навіть дитина може диски поміняти, без всяких проблем. І це от легесенько відкрив кожуха. Тут скинув, зараз тако шайби підкидає. Ну, дитино, то давай скорше. Шайби поставив, щоб було ще. Ще, Вітя, ще є одна, ти що?
Ну, давай ще одну.
Ще одна, от, максимальну ширину. Гаєчку. Ну що ж ти, ну.
Блять.
Ну, ти в кінці дня дитина взагалі ніяка, рахуйте, сьома година, воно немічне не може закрутити гайку. Та бодай би шлях тебе трафив, курва.
Да, давай.
Я ще її знімати маю і гайку наживити. Ну що я можу, а ти, блядь, ні.
Ага, можеш. Ну-ну.
То все камера.
Ну.
Взагалі тут це гайка з болгарки. Її треба поміняти. На болгарку віддайте мені цю гайку. О, все, тако. Більше нічого не треба. Кнопочка, все, закрив кожух. Ко- Кришечка, хоп, все, ширина готова. Ідеальний штроборіз. Батарейку вставив і пішов робити роботу. Треба що робити? Заробляти гроші. Кнопку газу. Працює, все, глянц, поїхали.